Люди у світі розмовляють різними мовами. У когось слова звучать м'яко, як пісенька, у когось швидко і дзвінко, але всі мови важливі, бо допомагають людям розуміти одне одного. Щороку, двадцять шостого вересня, ми святкуємо Європейський день мов. Це свято придумали, щоб нагадати, треба любити й берегти свою рідну мову, цікавитися іншими мовами і пам'ятати, що мови об'єднують людей у дружбу. Чому мова потрібна? Мова – це наш голос, наша пісня, наша казка. Вона допомагає нам спілкуватися з батьками й друзями, розповідати вірші, співати пісні, ділитися почуттями. Без мови було б дуже сумно і важко жити. Мови Європи. Європа – це великий континент із багатьма країнами. В Україні говорять українською, у Польщі – польською, у Франції – французькою, у Німеччині – німецькою, в Італії – італійською, в Англії – англійською. У Європі є більше ніж двісті мов. Це мов велика веселка, де кожна мова – особливий колір. Цікаві факти. Слово «мама» зрозуміють майже у будь-якій країні. Найпоширеніша мова у Європі – англійська. А ще є рідкісні мови, які знають тільки у маленьких селах. Кожна мова, наче пісня, кожна гарна, чарівна. Вчити мови то корисно, бо сім'я у нас одна. Європейський день мов навчає нас любити українську мову та поважати інші. Усі мови світу, як квіти в саду, різні, але разом вони створюють красу і дружбу.